Тимчасово окупована Херсонщина. Жінка фільмує на телефон кіоск на Генічеському базарі.
Знаменитый генический хлебзавод.
На вітрині вироби з цінниками, рулет із здобного тіста двісті тридцять російських рублів. Це більше сотні гривень.
Ну, что ты хочешь? Жизнь дорожает. Клубника по сто рублей.
Далі жінка показує ціни на бакалію. Пачка солі – триста дев'ять російських рублів. У перерахунку це майже сто п'ятдесят гривень. А це вітрина супермаркету. Літрова пляшка молока в перерахунку коштуватиме сімдесят гривень. Така ж ціна на молоко в крамниці в селі Приозерне на Арабатській стрілці. Харчі в міста і села окупованої Херсонщини завозять з Криму, трапляється з Ростовської області.
Сметана кубанская буренка.
Вибір продуктів обмежений, ціни кусаються, а грошей у місцевих катма. Заробіток мають здебільшого ті, хто погодився на співпрацю з окупантами.
Зрізали зарплати е, вдвічі, а то й втричі. Зараз отримують десь до двадцяти тисяч рублів. А що таке двадцять тисяч рублів, якщо двохсотграмова пачка масла зараз коштує більше двохсот рублів?
Торгувати в окупації можна лише на рублі. З дві тисячі двадцять другого року за українську гривню окупанти продавців карали.
Термінали працювали, заслані, як то кажуть, казачки, здавали цих людей, здавали ці точки і продавців, продавчинь, власників магазинів. На підвал сразу забирали.
До окупації південь Херсонщини вздовж моря влітку кишів відпочивальниками. Місцеві мали з того заробіток. Нині у розпал сезону курортні села порожнюють.
Арабатская стрелка, поселок Счастливцево. Частный сектор не занят. На некоторых базах есть люди, а так частный сектор, ну, может быть, там десять-двадцать процентов это от силы.
А це зафільмований центр Генічеська.
Вон какая башня с часами.
Серед білого дня вулиця без людей – типова ситуація в населених пунктах Херсонщини після приходу руського міру.
Ми можемо говорити про політику витискання українського населення з окупованих територій.
За даними Херсонської облвійськадміністрації, населення регіону зменшилося на дві третини. Хто ще лишається, без потреби з дому не виходить, пояснює місцевий чоловік. На початку повномасштабної війни його родина евакуювалася, а кілька місяців тому і сам зміг втекти від окупантів.
Вийшли зранку, десь там прийшли чи в аптеку, чи в магазин, якогось хліба там, чи молока придбали і швиденько додому. Після е, третьої, четвертої години на вулиці практично людей немає. Або військові тільки шастають, або поліція сновигає туди-сюди. Ну, люди залякані.
Місцеві залякані фізичним насиллям.
Це низка воєнних злочинів і політика геноциду.
Безпека і правосуддя з владою Кремля в окупованій Херсонщині перестали існувати. Натомість панує вседозволеність і безкарність російських армійців.
Військові е, і гвалтували і дітей, і е, дівчаток, і жінок. Просто-напросто машини зупиняли на На дорозі викидали звідти водія, і хто там в машині їхав, пасажири, забирали машини, їхали.
Фільтраційні заходи, насправді політичні репресії, носять тотальний і масовий характер. Мотив тут не лише питання так званої безпеки окупантів, але дуже часто здирництво, злочини сексуального характеру. Хтось поклав око на чиюсь квартиру, машину, бізнес, поля, і це справді носить масовий характер.
На окупованій Херсонщині люди третій рік на межі виживання. Постійні знеструмлення, проблеми з водою, надто в районах, що пережили повінь після теракту росіян на Каховській ГЕС.
Впала рівень води в скважинах, і людям е, потрібна вода, але окупантів це не турбує.
Рынок Голой Пристани. Был. Ну да. Здесь явно ничего не работает и не восстанавливается.
Сплюндроване житло після великої води стоїть пусткою. В окупації люди лишилися практично без медичної допомоги. Ліки – дефіцит.
Завозять якісь там з Узбекистану е, російські ліки, які людям не допомагають, е, і вони сто, ну, коштують дуже дорого.
Ліки українських виробників в окупованій частині Херсонщини шукають у соцмережах, перекуповують з рук. Окупанти з посіпаками шантажують місцевих меддопомогою. Викликати швидку чи потрапити на прийом до лікаря буває просто неможливо.
Дуже багато людей, можна сказати, загинуло від того, що не мали або якісного лікування, або ніякого лікування, що приїхала швидка, а питають, а у вас паспорт російський є? Ні, нема, ще не встигли. Ну все, тоді до побачення, кидають.
Повідомлення і дзвінки до когось в Україні росіяни вважають за проукраїнську позицію і відверто полюють за людьми.
Заїжджають в село і роблять обходи, і навіть з технікою, яка е, підключають до телефону і видалені повідомлення або видалену інформацію шукають на телефонах, де що підтвердило про українську позицію.
Серед населення, хто там залишився, ну, в основному панує страх.
Фактично люди живуть в умовах концтабору.
У головному управлінні розвідки пояснюють, росіяни тероризують місцевих, бо бояться і не довіряють. З перших днів повномасштабного наступу жителі Херсонщини мітингували. Ці протести беззбройних людей тривали ще до початку квітня двадцять другого, аж доки загарбники їх придушили. Попри тяжкі умови, Херсонщина стала осередком партизанського руху. За даними розвідки, крім жмені колаборантів, жителі півдня не приймають влади окупантів і чекають на звільнення. Інна Горіненко, Ігор Шатайло, Вікна С Т Б, Марафон. Єдині новини.